Ось я сьогодні подивилася теж відео з Казахстану, там теж стурбовані, тому що є припущення, є передбачення вчених про те, що там очікується землетрус і 12 балів. Звичайно, це сейсмічна зона, і люди там звиклися з тому, що вони живуть в небезпечній зоні, що можна очікувати землетруси постійно, але і там і будівництво ведеться з врахуванням умов, і все, але все-таки 12 балів – це дуже, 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 дуже велика цифра, і тому керівництво Казахстану стурбовано не на жарт, тому що от Алма-Ати обіцяють, ну не обіцяють і передбачають 12-бальний землетрус. І це ну, таке дуже серйозне попередження і передбачення, тому що треба знову ж евакуювати кудись людей, кудись їх влаштовувати, щоб зберегти населення. І це добре, коли хоч так, хоч трохи держави і державні керівники піклуються, думають про людей.